Вітаю вас, друзі! Зараз ми візьмемо невеличкий електрокультиватор і примусимо його обробити невелику ділянку землі, яка багато років не оброблялася та заросла пирієм.
Для нашого експерименту я розмітив кілочками невелику площу в чотири квадратних метри. Обробляти наш шматочок цілини будемо поетапно за сім кроків. Крок перший. Підготовка ділянки. Якщо бур'ян високий, то його необхідно скосити. Також з ділянки необхідно прибрати все сміття. Зрозуміло, якщо воно там є. Саме у даному випадку трава невисока, тому я не став її косити. Крок другий. Культивація в режимі прополювання. На цьому етапі ми прополюємо бур'ян так само, як сапкою, але без сапки. Крок третій. Прибирання бур'янів граблями. Тут все просто. Беремо до рук граблі та загрібаємо. Це приблизно як гроші лопатою, але бур'яни граблями. Як ми бачимо, частина бур'янів так і залишилася на поверхні. Можна їх додатково прополоти, але для нашої мети це не обов'язково. Ось така купка бур'янів з'явилась після прополювання наших чотирьох квадратних метрів. Для зручності сприйняття інформації четвертий і п'ятий кроки я назву одразу, а вже потім продемонструю їх чергування наочно. Крок четвертий. Культивація на невелику глибину. Крок п'ятий. Культивація на робочу глибину. Ці кроки зручно виконувати один за одним на маленьких клаптиках ґрунту. Наприклад, умовно намітимо смугу землі завширшки у дві або три ширини культиватора. Довжина цієї смуги може бути будь-яка, зручна для вас. Спочатку виконуємо на цій смузі четвертий крок – культивуємо на невелику глибину. Після цього одразу на цій же смузі виконуємо п'ятий крок – культивуємо вже на повну робочу глибину.
На цьому етапі мені зручно тягнути культиватор одночасно і на себе, і по черзі то в бік лівого, то в бік правого краю умовно наміченої смуги. Виконавши четвертий і п'ятий кроки на одному маленькому клаптику землі, намічаємо наступний клаптик і обробляємо його так само, виконуючи спочатку четвертий і потім одразу п'ятий крок. І так по черзі обробляємо всю необхідну площу. Прошу звернути увагу на те, що в цьому відео я не повчаю, як саме правильно обробляти цілину. Я лише наочно демонструю, чи справляється в принципі з цим завданням електрокультиватор. Крок шостий. Вибирання коріння бур'янів із ґрунту. Коріння бур'янів після культивації дуже легко витягується. Наскільки ретельно і якими методами необхідно прибирати коріння з ґрунту на даному етапі? Все залежить від того, що саме ви плануєте робити з обробленою площею далі. Оскільки метою цього відео є демонстрація можливостей культиватора, я не став педантично вибирати коріння бур'янів, а просто зібрав граблями те, що вдалося зібрати без особливої напруги. І, тим не менше, цього коріння зібралось чимало. Але буде краще, якщо приділити цьому процесу більше уваги та завзяття. Крок сьомий. Складання плану подальшої боротьби з бур'янами на ділянці. Якщо ви обробили культиватором занедбану ділянку або цілину, то важливо розуміти, що бур'ян буде знову намагатись рости. І з цим обов'язково потрібно щось робити. Тому сплануйте, яким чином ви будете боротись з ростом бур'янів і підтримувати порядок на ділянці. Методи можуть бути різними. Це і мульчування, і висів сидератів, і регулярне прополювання, і багато інших варіантів. Тепер я відповім на деякі питання, які могли виникнути у вас під час перегляду цього відео. До речі, якщо ви досі не поставили вподобайку і ще не підписалися на канал, то зараз саме час це зробити. Питання перше. Чи не простіше обробити занедбану ділянку гербіцидом? Дійсно, це було б простіше. І обробляти ґрунт у такому разі було б значно легше і швидше. Але цей метод підходить не для всіх, хоча б тому, що багато господарів не мають бажання обробляти свій город гербіцидами. Тут кожен приймає власне рішення. Питання друге. Чи варто взагалі обробляти занедбану ділянку саме електрокультиватором, який має порівняно малу потужність? Це питання дуже резонне. Річ у тім, що мотоблок або навіть, припустимо, бензиновий культиватор обробить цілину набагато легше і швидше, ніж малопотужний електричний культиватор. Якщо вам потрібно обробити занедбану ділянку, що заросла бур'яном, то краще за все зробити це саме мотоблоком. Якщо у вас немає мотоблока, то було б добре хоча б один раз найняти людину, у якої він є. А вже наступні обробки ґрунту можна легко робити й електричним культиватором. Ну а якщо ви хочете знати, чи впорається в принципі саме електричний культиватор із занедбаною ділянкою, то я відповім так. На великих площах навіть не думайте про такий варіант. А ось із невеликою плантацією навіть відбірного бур'яну нормальний електрокультиватор впорається. Але тут є два нюанси. Перший нюанс. На це піде більше часу, ніж на обробку тієї ж ділянки мотоблоком. І другий нюанс.
Електрокультиватор під час роботи на занедбаній ділянці буде сильніше і швидше зношуватись, ніж під час роботи на окультуреній ділянці. До речі, майте на увазі, що в інструкції до деяких моделей електрокультиваторів вказано, що апарат не призначений для обробки цілини. Якщо ви будете використовувати такий культиватор на цілині, то це може стати підставою для зняття його з гарантії. Питання третє. Яку площу занедбаної ділянки можна обробляти за один підхід, щоб не вбити електрокультиватор? Якщо ви, розуміючи все сказане раніше, під власну відповідальність вирішили обробляти цілину саме електрокультиватором, то своєчасно робіть перерви в його роботі, щоб не допустити перегріву редуктора і двигуна. Якщо говорити про оптимальну площу культивації за один підхід, то під час першого проходу в режимі прополювання можна одразу обробити відносно велику площу, періодично перевіряючи редуктор на нагрів. Коли редуктор нагрівся, даємо культиватору відпочити. У цей час працюємо граблями. За той час, що ми попрацюємо граблями, редуктор якраз охолоне. Знову беремо електрокультиватор і по черзі виконуємо розглянуті раніше четвертий і п'ятий кроки, культивуючи спочатку на невелику глибину, а потім на повну глибину. Таким чином освоюємо один шматочок землі за іншим. До моменту нагріву редуктора на зарослій бур'янами землі я у своїх умовах обробляв таким чином площу близько чотирьох квадратних метрів, після чого я давав культиватору відпочити. Залежно від ступеня занедбаності ґрунту, ступеня його зволоження, особливостей саме вашої моделі культиватора та деяких інших чинників, ця площа може бути як більшою, так і меншою від чотирьох квадратів. Обробивши умовні чотири квадратні метри, працюємо граблями і дістаємо бур'яни з ґрунту. До речі, не забуваємо прибирати коріння з вала і фрез культиватора. Поки ми працюємо вручну, редуктор встигає охолонути і можна знову працювати культиватором. Виконуючи роботу по черзі, то електрокультиватором, то ручним приладдям, ми можемо працювати без простоїв у роботі хоч цілий день, не перегріваючи при цьому культиватор.
На все добре, друзі. Нормас. Все.